Ліна Костенко, "Бузиновий цар". У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду, подивлюся я піду. Баба каже: не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить, брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кігті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку Джоломію, я б заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці. Є оркестри духові, равлик Павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство, мурашки, три царівни бузинові, мають кожна по говнові. Невсипущі павуки тчуть серпанки й шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.